Взяли Альфу, ще не знаємо, чи доїдемо, чи не доїдемо.
Мене не любить, ніхто не приласкає.
Чего? Ви її купили з заклинувшим мотором.
Палець ставлю. Компресія.
А я співаю, а я танцюю, я весело співаю.
Ну що ж, парні, всіх вітаю. І ви відразу скажете, що Альфа 125 RX? Що, нафіг вона тобі надо? У тебе ж Вайпер, що це таке? А я вам скажу, просто захотів якось розбавити контент, вам поснімати про альфочку, про такого взорваного корча, і ще предложили її по такій просто класній ціні. Ну я не міг вообще відмовитись. І головне, я її брав з заклинившим мотором. Тобто ми її поїхали забирати на заклинившому моторі, оцьому 127 кубів. Я, ну, здивувався, ну, типу, ну заклинутий, заклинутий, мабуть, масло не долили туди-сюди. Треба вам пояснити один нюанс. При покупці ціна даної альфи складала 3000 гривень. Але я домовився з продавцем, що тут є переоформлення, я йому сказав, давай я 1500 гривень даю, і після того, як вона стає на облік на мене саме, я іще тобі даю також 1500. І тобто ціна виходить півтори. Наразі я йому віддав тільки 1500 гривень, бо вона ще не на мені. Ще певні є операції з оформленням, там ще, ну, невідомо, чи стане вона на облік, чи не стане. Тобто буде відомо трішки згодом, можливо, після цього відоса. І після того, як вона стає на облік, я даю ще, ну, ці 1500 гривень. Якщо не стане, ну, не знаю, що буде, будемо вирішувати. Ну що, поїхали дивитись такий міні-огляд, що я придбав на даний момент ці 1500 гривень. Просто дивимося. Ну що, виходить, що купили альфочку. Альфа RX, абсолютно новодільна, 17 рік, 125 кубів, а на циліндрі написано 127, тобто вона ще мощніше. Ну, видно, ну, така, що бойова альфочка, нічого не розвалена, нічого такого на ній немає. Ну, прикольно, абсолютно прикольно. Тобто, ну, і посидіти на ній можна, і всі діла. Только, конечно, есть один нюанс. Мотор полностью Так, парні, і на цьому моменті я просто офігів. Була домовленість, те, що тут мотор заклинивший. І коли я її забирав, мотор був заклинивший повністю, він взагалі не крутився. І я не знаю, як так сталося, що вона почала крутитись. Я просто, коли її купив, ми її викатали, почали знімати, знімаємо, знімаємо. Я хотів же ж вам показати, що вона не кікається взагалі. І тут бах, мотор прокручується, я в шоці. Ну просто, ну це не постанова, це так, як є. Я, ну, нічого тут не вигадував. Бляха, ну просто я в шоці. Добре, дивимося далі. Чего? Ви її купили з заклинувшим мотором.
Офигеть! Короче, <laughs> не суть, ну, купляли ми її як заклинившим мотором. Мотор не крутився абсолютно. Парни, ну ви прикиньте, ну, то есть, офигеть, ну ми її купили з заклинившим мотором. Саме інтересне цієї альфи, що вона на доках. Ми маємо документики, техпаспорт, ну, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. І вона мені вийшла, якщо з переоформленням, 3000. Наразі я її забрав за 1500 гривень. Ви просто прикиньте собі, 1500 гривень, Spark 125, альфочка новодільна, за 1500 прямо зараз, отак як є. З цілими колесами, цілою рамою, з цілим, ну, почти всім. Тільки я її брав з заклинувшим мотором. Тобто у нас повністю не крутилась, кік не крутився. Зараз мотор почав крутитися. Ну, компресія, звісно, подгуляна. Короче, у нас що, ми не маємо заднього тормоза вообще. У нас немає одного лівого заднього поворота. Цепка поржавівша, те, що я бачу. Диски абсолютно цілі, колеса цілі. Тобто вони накачані, все є, все круто. Ми накачали заднє колесо, воно качнулось. Я просто в шокі з цього. Бляха, 3000 гривень, якщо буде переоформлення на мене. Прямо зараз за 1500 вона у мене, все. Альфа RX, це, ну, вважається новодільна, типа не класична альфа, а от такий новоділ, як RX. Тут бак на 12 літрів, пару вмятинок. Ну то таке, тут новодільна приборка, це, звісно, тут все подуставше. Но парни, бляха, 3000 гривень. 3000 гривень це, ну, вообще топчик. То, що було неожиданно, що крутиться мотор. Мотор вообще не крутився. Абсолютно. Ми зараз його ще попробуємо завести. Ми його коли купили, просто мотор був в клині. Ну він зараз вже почав крутитися. Що там і як, неизвестно. Но, по-моєму, компресія якась є. Там хто знає. Не, ну короче, парни, что в любом случае сейчас надо пробовать заводить. Просто опять же, я їй кажу, я брав її як, ну, заклинувшим мотором. Но компресії нема, вона так, конечно, крутиться очень легко. Но все же, ну я в шоке. Нам надо сейчас, короче, трошки линуть бензика в бачок, щоб він перетік в карбюратор і попробувати її подиркати. Подивитися, чи взагалі іскра є. 3000 гривень, якщо вона переформиться прямо зараз, як є, з документами. За 1500 гривень. Альфа RX Spark 125 новодел. Ну це просто, це розрив, це тупо розрив. Ну, чув багато історій, хто там за пачку сигарет, за чарку купляють Альфи Дельти. Ну, блях, ну це просто, це скарб, це щось неймовірне. Ну, з неї по нюансам, що вона зараз не заводиться, немає лапки тормоза. Ну що, вилка там потекла, там амари такі, звісно, херовенькі, нема поворотника, тут все так фіговенько держиться, стрілки на приборки немає, ну, то все таке. Це, ну, такі нюанси, що, ну, вони вообще нивеліруються по такій ціні. Якщо ми беремо ціну, за яку вона куплена, тут, блін, вообще нюансів нема, вона тупо топчик, вона новодел. Бляха, мотор почав крутитися, я її купляв з заклинувшим мотором, заклинувшим. Яка різниця, навіть якщо він не заведеться, він крутиться опять же. Я в шокі. Ну, це щось. Це просто топчик. Ти що?
Бацай.
Компресія є.
Немає іскри, а ну. А якщо другу якусь свічку придумати? Дядя, іскра! Ёб твою мать! Іскра є, свічка говно оказалась. Ну, тут я вирішив її трішки подиркати, позаводити. Ну, іскра є, бензин є, ну, компресія така підгуляна. Там, мабуть, щось або прихват був такий потужний, ну, все, компресії фактично немає. Вона така єлі-єлі, тобто щось хватає, в палець воно б'є, але цього недостатньо, щоб ну, завестися. Так, ну що ж, ось і переможець розіграшу на оці прикольні курки. Так, я десь отут зараз вставляю. Так, можемо його привітати. І ось не забувайте приймати участь в розіграшах, бо ви також можете перемогти. У мене, в принципі, аудиторія невелика, тому у всіх є шанси. Ну що ж, до зустрічі. Чекайте нові відеоролики з Альфою. Що ж воно буде, як ця історія закінчиться, чи я її переформлю, чи не переформлю, чи розберу її на запчастини, чи відновлю. Ну, загалом чекайте, все. Всім гарного дня.